All summer and after fall, I'll
Привіт! Презентуємо вашій увазі нову ляльку від ZELEX. Це надзвичайно реалістична білява силіконова лялька. Подовжена лялька сто сімдесят п'ять сантиметрів з тілом природньої форми та розміром грудей. Вона є однією з перших ляльок, яка використовує нове тіло сто сімдесят п'ять сантиметрів і навіть нове обличчя. ZELEX справді зумів надати цій ляльці індивідуальності завдяки суперреалістичному та унікальному вигляду. Ляльки від ZELEX завжди мають наступні преміальні характеристики: зниження ваги, розпис тіла, такі як вени, почервоніння, веснушки, шкіра матова, не глянцева, імплантовані брови та вії, додатково рухомий скелет і плечі, наповнені гелеєм груди, модернізовані руки, пальці з суглобами, надтверді силіконові руки. Стійка. ZELEX є одним із провідних і найвідоміших у світі виробників реалістичних ляльок. Текстура шкіри ляльок ZELEX по всьому тілу напрочуд реалістична. Такі деталі, як соски, сідниці, руки, ступні, коліна та геніталії нагадують деталі реальних людей. Кожна лялька Слє стандартно має гелеві груди та гелеві сідниці для більшої реалістичності. Вагіна та анус створюють анатомічно точну конструкцію, що забезпечує неперевершені відчуття. Використовуйте всі три сексуальні отвори для максимального задоволення. А також підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. І не забувайте писати в коментарях, яка лялька сподобалась вам більш за все.